Хочу сказати в котрий раз, що це справжній тероризм проти України, проти населення міста Харкова і України в цілому, бо в понеділок зранку, 6 ранку, коли люди збираються на роботу, хтось щось відпочиває, не прокинувся і пряме влучання в житловий будинок.
Ну, чоловік, ну, мабуть, склом порізався, але так ні. Бо ми вискочили в ванну,
На работе? Все, отзвонился, он на работе был.
і він встиг, а мама просто її прикрило там килимом і на неї вже уламки сипали.
Сам отзвонился. Видно, у тебя телефон дома. Где твоя рабочая?
Это по